Вищий антикорупційний суд заарештував депутата Київради Владислава Трубіцина. Прямо зараз розберемо всі оперативні деталі, які відомі на даний момент. Ну а поки підпишіться на канал «Україна сьогодні», аби нічого не пропустити. Арешт депутата, треба уточнити, він заочний, бо в травні він без попередження виїхав з країни до Польщі на автомобілі Mercedes S600 і з того часу ігнорує всі суди. Вже колишнього члена фракції «Слуга народу» депутата Трубіцина звинувачують офіційно у хабарі. Слідство каже про задокументовану спробу отримати мільйони майже 400 тисяч гривень за сприяння в організації роздрібної торгівлі у столиці. Йдеться про пересувні автокрамнички на колесах. За Трубіцина взялися антикорупціонери за пару тижнів до повномасштабного вторгнення. Але після застави той вийшов на волю. Обіцяв, що буде відстоювати своє чесне ім'я у судах. Але замість боротьби за чесне ім'я Трубіцин отримав довідку, яка дозволила йому покинути країну під час війни і судового засідання проти нього. У силах спеціальних операцій Збройних сил України підтвердили, що дійсно просили начальника головного управління розвідки Кирила Буданова сприяти виїзду Трубіцину як волонтеру для забезпечення САО спеціальним обладнанням. Сьогодні Вищий антикорупційний суд заявив, що депутата арештовано, а сплачена раніше застава передана на користь держави, а це майже 10 мільйонів гривень. Тобто тепер, як тільки Трубіцин з'явиться в межах доступу в українське правосуддя, його мають негайно заарештувати. Тут цікава ваша думка, чи вірите ви у це? Напишіть вашу версію у коментарях. Де саме сьогодні переховується Трубіцин, наразі невідомо. Але де б він не був, він під загрозою арешту. Принаймні теоретично, адже минулого тижня його було оголошено в міжнародний розшук. Хоча екстрадиція українських корупціонерів – це процес не швидких. І, як показує практика, це може тривати роками, якщо навіть не десятиліттями.
Кремлі, ймовірно, зрозуміли, що російські військові нічого не можуть зробити на фронті. Тому у кремлівській владі вирішили, що будуть продовжувати робити те, що найкраще вміють, а саме влаштовувати теракти і катастрофи. У Головному управлінні розвідки України повідомили, що окупантам було мало екоциду на Херсонщині. Тепер вони планують техногенну катастрофу в тимчасово окупованому Криму. По даним ГУР, російські військові мінують хімічний завод «Кримський титан» поблизу Армянська. А в самому місті росіяни готують до евакуації як представників окупаційної адміністрації, так і місцеве населення. По словам українських розвідників, через підрив Каховської ГЕС і як наслідок відсутності води у північно-кримському каналі, процеси виробництва на заводі порушені до критичного рівня. І відновити роботу хоча б у мінімальному режимі окупанти вважають за неможливе.
А в Армянську говорять про ймовірну зупинку заводу. Підривом же кримського титану окупанти влаштують штучну техногенну катастрофу. В ГУР повідомляють, що на холодильному обладнанні кримського титану використовується близько 200 тонн технологічного аміаку. У разі вибуху на заводі аміачна хмара накриє прилеглі райони за півгодини. У зоні ризику, зокрема, тимчасово окупований Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонської області. Щоб отримувати актуальні новини, підписуйтесь на наш канал. Також не забувайте ставити вподобайку та коментуйте відео. Нам це дуже важливо.
Росія висунула нові умови для початку переговорів з Україною. Абсурдні умови висвітлив член комітету з міжнародних справ Ради Федерації РФ Сергій Цеков. Україна має передати до складу РФ Миколаївську, Одеську і, як висловився Цеков, по великому рахунку Харківську області. Це, на його думку, може бути стартова позиція для переговорів. Також росіянин додав, що питання демілітаризації, денацифікації, а також нейтральний статус із порядку денного не знімаються. У Росії все частіше схиляють Україну до переговорів, але чомусь до них не доходить, що їх умови абсурдні. У Зеленського заявили, що Україна не має наміру сідати за стіл переговорів з нинішнім керівництвом Росії. За словами радника Офісу президента Михайла Подоляка, це вбивчо для нашої країни та Європи загалом. Будь-які перемовини можуть початися лише тоді, коли з усіх окупованих територій відійдуть російські війська. Друзі, підписуйтесь на канал «Україна сьогодні», аби бути в курсі всього, що відбувається в нашій країні кожного дня. А також пишіть свою думку в коментарях з приводу такої умови Росії.
Росія щонайменше вдвічі збільшила виробництво ракет, аби тероризувати Україну. Прямо зараз розбираємо і встановлюємо, що відомо на даний момент, сценарії, аби це зупинити, і як це пов'язано із міжнародними санкціями. Ну а поки підпишіться на канал «Україна сьогодні», аби нічого не пропустити. Про нарощення виробництва нових ракет може свідчити збільшення інтенсивності ракетних ударів по Україні. Таку думку озвучив полковник запасу ЗСУ Роман Світан в коментарі 24 каналу. Йдеться про Х-101, Калібри та Х-555. Публічна фіксація, що Росія могла наростити виробництво ракет, співпадає із офіційним визнанням, що введені раніше 10 пакетів санкцій Євросоюзу мають значні прогалини в питанні постачання електроніки до Росії. В Державному департаменті США де-факто визнали, Росія змогла повернути імпорт західних мікрочіпів та електроніки на довоєнний рівень. Європейські компанії продають ці матеріали в інші країни, які потім перепродають отримане до Росії.
На початку цього року Росія змогла реімпортувати певні ключові категорії електроніки приблизно на довоєнному рівні.
Виправити таку прогалину мають нові санкції, для цього і готують 11-й пакет, але станом на цю мить представники ЄС таки не дійшли до згоди щодо фінального тексту. Як ви думаєте, чому? Напишіть свою версію у коментарях. Таким чином, Росія продовжує отримувати певні види електроніки для виробництва зброї. Роман Світан, до речі, заявив, що більшість російських ракет виготовлюється у місті Дубна, це на півночі Московської області, за 120 кілометрів від Москви. І саме в цю точку можуть дотягнутися невідомі безпілотники, які не так давно були помічені у цій місцині. Враховуючи вже створені раніше прецеденти, то спалахи бавовни на цьому заводі цілком реальні.
Росіяни діють як терористи ІДІЛ.
Они превзошли террористическую организацию «Исламское государство».
Якщо раніше експерти сходились на думці, що Росія копіює дії ІДІЛ, то підривом Каховської ГЕС просто переплюнула всі терористичні угрупування.
ИДИЛ в свое время удерживал фактически в заложниках дамбу на реке Мосул, возле города Мосул. И, в принципе, они могли ее разрушить, но они ее не разрушили, Ирак не затопили. Да, вот, то есть Россия превзошла это все, они пошли дальше, они, скажем так, привели к достаточно серьезной техногенной катастрофе.
Світ мав би відреагувати миттєво, особливо тому, що Запорізька АЕС перебуває під контролем окупантів.
Там присутствуют военные. Атомная электростанция заминирована по периметру, боекомплект в машинных залах.
Поки що реакції світової спільноти недостатньо, вважають експерти.
Как минимум необходимо давно уже было использовать санкционные механизмы против Росатома, потому что это касается безопасности и АЭС. А Росатом до сих пор десятки миллиардов долларов приносит российские бюджеты.
До речі, напишіть свою думку у коментарях під цим відео та підпишіться на канал, аби не пропустити інші.
Катастрофу, яку влаштували росіяни, підірвавши Каховську ГЕС, принесла багато біди. Зокрема, тисячі людей залишились без даху над головою, а ще, наприклад, загинув врожай. Однак, на жаль, це не всі біди, які приніс російський теракт. Однією з найбільших проблем, з якою стикнулися люди, це відсутність води. Особливо тяжко Кривому Рогу через підрив Каховської ГЕС росіянами припинилося водопостачання до водосховища Південне, яке забезпечує водою 70% міста. Голова Ради Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що якщо містяни не почнуть економити воду, то вже за місяць 70% міста просто банально залишаться без води. По словам мера, місто почало готуватися до подібних сценаріїв ще рік тому. Зокрема, у Південне та Карачунівське водосховище було закачано максимальний рівень води. Тому зараз Кривому Рогу все працює в штатному режимі і вода є.
Невеликий запас життєдайної рідини вдома є, але ж наскільки затягнеться відсутність води, ніхто.
Однак запасів води вистачить приблизно на місяць. Але якщо люди почнуть економити воду, то місто може протримуватись близько 1,5 місяця.
Вілкул розповів, що економія дозволить виграти час для проведення необхідних робіт. Але щоб це вдалося, містяни мають скоротити споживання води на 40%. І це має зробити кожен. Нагадую підписуватися на наш канал, а ще ставити вподобайку та не забувайте коментувати. Для нас це дуже важливо.
Звільнити Крим реалістичніше, ніж деокупувати Донбас. Такої думки міжнародний журналіст-розслідувач Христо Грозєв. Медійник переконаний, що Кримський півострів – надзвичайно значуща мета для українських захисників та всього суспільства. Крім того, розслідувач погоджується, що витіснити російських загарбників з півострова дещо простіше, ніж з території окупованої Донецької та Луганської областей.
Даже думаю, что Крым более вероятно освободить, чем Донбасс.
Мгм.
Почему? Потому что мотивация для украинского человека, она настолько сильна по отношению к Крыму, что я уверен, что он будет приоритетен.
Мгм.
А Донбасс или часть Донбасса, это можно сделать, но согласятся или захотят ли платить цену человеческую освобождение этого, я не уверен.
Да.
Крім того, в інтерв'ю Радіо Свобода Грозєв наголосив те, як просуватиметься звільнення наших територій і наскільки швидко Україна переможе, напряму залежить від допомоги західних партнерів. Та найімовірніше, що вже до кінця 2023 року Україна одержить перемогу у ключовій фазі війни. Якщо вам важливо бути в курсі останніх новин, підписуйтесь на наш канал, а ще ставте лайки та залишайте коментарі під відео.